Привіт усім! Ми на Запорізькому міжнародному кінофестивалі. Шалені 3 дні кінопоказів та майстер-класів.
Крім показу фільмів, у програмі фестивалю майстер-класи та спілкування з режисерами, акторами, сценаристами, адже живе спілкування допомагає краще зрозуміти ідею авторів.
Я приехал с мастер-классом и с показом фильма, который мы закончили в марте этого года, выпустили «Украденную принцессу». И сегодня мы проводим, перед показом я провожу мастер-класс режиссуре анимационного кино, и зрители наши увидят полнометражный фильм. И я надеюсь, что мы больше поговорим, для чего мы создаем анимацию, не только о технологии создания, какие трудности, потому что сам процесс создания там полнометражного трехмерного фильма – это длинный процесс, это 5 лет работы. Но я думаю, что зрителям будет интересней понять, для чего они вообще могут заниматься анимацией, какая у них мотивация и что они могут сказать с помощью анимации.
Сьогодні у нас пройшов Запорізький міжнародний кінофестиваль. Мені дуже сподобалось на мастер-класі.
Класний фестиваль, класний майстер-клас і класний мультик.
Ми змогли дізнатися багато нового.
Нам відкрили секрети, як можна редактувати анімаційні мультфільми, як правильно їх знімати.
Та я також дізналася, як вкладаються волосся, як робляться одяг для персонажів, як озвучують ці мультфільми. Та я дізналася багато цікавого про створення мультфільму.
Сюжет доволі гарний, хоч це переказ старої казки Руслан і Людмила, але все одно вони внесли максимально багато нових ідей, і це було креативно, дуже креативна робота, на мою думку.
Це просто неймовірний спектр різноманітних емоцій. Це і веселощі, це і десь розчарування, ну, небагато. Це і віра у те, що український анімаційний продукт може вийти на міжнародний рівень.
Мені дуже сподобався фестиваль у Запоріжжі, тому що ми дізналися багато інтересного та подивилися класний мультик.